And a Happy New Year.
Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Вірно, зараз у нас зима. А що цікавого відбувається взимку? Взимку йде сніг, вірно. А сніг який? Білий, пухнастий. Дітки, а що можна робити зі снігом? Можна кататися на санках, на лижах, ліпити сніжки. Дітки, а що ще можна цікавого і незвичайного зліпити зі снігу? Що? Зараз я вам загадаю загадочку, ви її уважно послухайте і подивитеся, і дасте на неї відповідь. Кулі снігові катаю, та до купоньки складаю, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься, дітки? Подумайте. Так, сніговик. Ось такого чудового зимового сніговичка ми будемо з вами робити. Так, що ж нам треба для того, щоб зробити сніговичка? Дітки, для цього нам з вами треба аркуш паперу такого блакитного кольору, фарби біла, чорна, червона, пензлик, підставочка для пензлика, серветка, водичка. І ще мені треба пластикова кришечка, дітки, і ось такий стаканчик. Так, ну що, для того, щоб малювати, а ми будемо малювати стаканчиком, будемо робити відбиток, я взяла ось таку ємкість і розвела в ній білу фарбу. Для чого? Зараз покажу. Беремо стаканчик, у нього є верх і є низ. Спочатку ми будемо робити відбиток з верхньої частинки стаканчика. Я беру його і отак ставлю в білу мою фарбу. Так. Бачите? Тепер я беру свій аркуш паперу, відступаю трішечки і внизу посерединці ставлю відбиточок. Поставила, потримала і прибрала. Що вийшло? А вийшло коло. Перше коло ми з вами вже зробили.
Тепер ми з вами перевертаємо наш стаканчик. Це низ його. І тепер ми будемо макати низ. Бачите? І тепер друге коло будемо робити над першим колом зверху. Поставили. О, вийшло друге коло. Єсть. А тепер мені потрібна буде пластикова кришечка. Я також її ставлю фарбу і набираю фарби. Ось. І зверху. І це буде голівка мого сніговичка. Ось такий чудовий сніговичок у нас з вами вийшов. Зараз ми його будемо фарбувати. Ну що, зараз ми нашому сніговичку дамо трішки часу, щоб він підсох. І будемо, дітки, його прикрашати. Ну що, почнемо? Почнемо, домалюємо йому спочатку оченята. Так, дивіться, у мене пензлик. Оченята я буду малювати зворотньою стороною. Дивіться, набираю чорненьку фарбу і отак ставлю одне оченя і друге оченя. Ось мій сніговичок. Тепер перевертаю, набираю червону фарбу. І червоною фарбою зроблю що сніговичку? Я йому зроблю носик, морквинку. І ось такий вийшов у мене носик. Так, мию пензлика водички і буду малювати що? Давайте почнемо з зачіски. У нашого сніговика повинна бути зачіска на голові. Що ми робимо? Я набрала чорної фарби і всією ворсою отак от ставлю йому, бачите, один. Ось так буде. Отакий у мене буде сніговичок. Отака в нього буде красива, чудова зачіска. Тепер намалюємо йому рученята. А ручки в нього будуть гілочки. Оце буде одна ручка. Кінчиком малюємо гілочка. Ось вона яка. А це буде друга його ручка. Ось гілочка. Ось такі рученята в нашого сніговичка. Знову перевертаю я пензлика і отут от буду малювати йому що, дітки? Зараз намалюю йому гудзики. Ось так. Ось такі гудзики у нашого сніговичка. Ось такий веселий сніговичок вийшов у мене. Дітки, мені дуже хочеться побачити фоторобіт ваших сніговичків, так що я буду дуже-дуже чекати. Працюйте, творіть і дивуйте мене.